Параграф 6, частина 2. 4. Гонка озброєнь, посилення мілітаризму, шовіністична пропаганда. Гонка озброєнь та посилення мілітаризму. Гонка озброєнь. Організація державою масового виробництва військової продукції, нагромадження зброї, використання наукових досліджень та винаходів для створення нових зразків зброї, здатної завдавати найбільшої шкоди живій силі та техніці противника. Гонка озброєнь призводить до зростання витрат на підготовку до війни, коли народам пропагандуються гармати замість масла. Гонка озброєнь та посилення мілітаризму. Наростання міжнародної напруги та конфліктів свідчить про збройне зіткнення між ворогуючими воєнно-політичними блоками є лише питанням часу. У Європі розкручувалися гонка озброєнь та підготовка до війни. Найбільшими темпами мілітаризація відбувалася у Німеччині. У 1912 році Рейхстаг, німецький парламент, ухвалив орієнтовні показники щодо кількості німецької армії – 800 тисяч солдатів у мирний час і аж 5 мільйонів на час війни. Історія людства ще не знала таких армій. Україні також було розгорнуто будівництво могутнього військового морського флоту. Велика Британія, яка не хотіла позбуватися колишнього статусу володарки морів, сприйняла це як виклик і загрозу своєму становищу. Німеччина і Росія, Франція і Австро-Угорщина, Англія та інші менш впливові держави світу готувалися до війни, не тільки нарощуючи виробництво зброї, а й підвищуючи мобілізаційну готовність. Шовіністична пропаганда. Пропаганда до війни в європейських країнах потребувала не тільки виробництва зброї, а й мілітаристичної обробки свідомості людей. У суспільстві провідних європейських держав посилювались шовіністичні настрої, політичні лідери намагалися здобути популярність агресивними закликами до переможної війни проти сусідніх країн та народів. Шовіністичні настрої захопили все суспільство європейського континенту від Російської імперії до Англії. Шовіністична пропаганда велась навіть у школах. Французьким школярам говорилося про споконвічну агресивність німців та необхідність реваншу, помсти за поразку у франко-німецькій війні у 1870-1871 роках. Продовження воєнної слави Наполеона.
Німецьким школярам втлумачували ідеї несправедливості сучасної побудови світу, можливості легкої перемоги над французькими солдатами-боягузами, необхідності завоювання Німеччиною місця під сонцем. Суспільство було готовим до війни. Відомий державний діяч Бісмарк, який пізніше аналізував події Першої світової війни, висловився так: «Війну розв'язав шкільний вчитель історії». Шовінізм. Реакційна політика і практика, спрямована на розпалювання ворожнечі й ненависті між народами, підкорення та поневолення інших народів. Для шовінізму характерні войовнича проповідь національної винятковості, поширення національного егоїзму, протиставлення інтересів однієї нації інтересам всіх інших націй, приниження інших націй, національний екстремізм. Шовінізм використовують урядами і політичними партіями для підготовки загарбницьких війн. Термін шовінізм походить від імені героя комедії братів Кольяр «Триколірна кокарда» 1831 року. Прототипом героя цієї п'єси, новобранця Ніколи Шовена, був одноіменним солдатом наполеонівської армії. Він, прихильник загарбницької політики Наполеона Бонапарта, був відомий нелюдським ставленням до підкореного арабського населення. 5. Причина та привід Першої світової війни. Причини Першої світової війни. Головною причиною Першої світової війни було загострення протиріч між провідними країнами світу у боротьбі за переділ світу. Зовнішня політика провідних країн світу на початку ХХ століття підпорядковувалася їхнім економічним інтересам, боротьбі за ринки збуту товарів і капіталів, здобуття дешевої робочої сировини та вигідних джерел сировини. Міжнародну напругу посилювали наслідки міжнародних конфліктів XIX століття та їх несправедливе розв'язання, особливо німецько-французькі та німецько-англійські протиріччя. Мілітаризація країн та гонка озброєнь одного боку були викликані підготовкою до війни, з іншого самі прискорювали її початок. Світова війна. Військові зіткнення між провідними державами світу. До світової війни залучається населення значної частини світу. Перша 1914-1918 років і Друга світова війна 1939-1945 років. Світові війни були найкривавішими подіями в історії людства, що принесли незчисленні страждання людям, знищення матеріальних цінностей, були найбільшими гуманітарними катастрофами світу. Стратегічні цілі та плани супротивників.
За виступом міністра закордонних справ Росії Сазанова про цілі Антанти 14 вересня 1914 року. Головна мета союзників – зламати могутність Німеччини та її претензії на панування воєнне і політичне. Територіальна зміна повинні визначатися за національним принципом. Росія приєднує до себе нижню течію Немана і східну частину Галичини, а до царства Польського вона приєднує східну Позань, Слізеїю та західну частину Галичини. Франція отримує назад Ельзас, Лотарінгію, додавши до неї частину Рейнської Прусії. Англія, Франція та Японія розподіляють між собою німецькі колонії. Німеччина і Австрія виплатять воєнну контрибуцію. Із меморанду німецької інтелігенції про Україну. Ця область завдяки своїм власним продовольчим можливостям посилять незалежність Німеччини від закордоння, забезпечить нам рівновагу наших господарських сил, буде протидіяти зменшенню народжуваності, скоротить еміграцію з Німеччини і полегшить житлову проблему. Німеччина. Стратегічні цілі та плани супротивників. Німеччина прагнула покінчити з британським пануванням на морі, захопити англійські колонії, великими були її претензії до Франції та Росії. Вище військове німецьке керівництво планувало захопити економічно розвинені райони північно-східної Франції, відірвати від Росії Прибалтику, Донську область, Крим і Кавказ. Англія хотіла зберегти свої колонії та панування на морі, відібрати в Туреччини багаті на нафту Месопотамію та частину Аравійського півострова. Франція, яка зазнала поразки у франко-німецькій війні, франко-прусській війні у 1870-1871 роках, розраховувала повернути собі Ельзас та Лотарингію, приєднати лівий берег Рейну та Саарський вугільний басейн. Австро-Угорщина мала загарбницькі плани щодо Росії, Волинь, Поділля та Сербії. Росія прагнула приєднати до себе Східну Галичину, Буковину, Закарпаття та оволодіти потоками Босфор та Дарданели. США прагнули розширити свій вплив на весь американський континент і посилити проникнення в Китай, де активність виявляла Японія. Україна в планах воюючих країн. Територія України на початку ХХ століття входила до складу Російської та Австро-Угорської імперій. Зацікавленість великих держав в Україні, можливість прогодувати своїх солдат, та призвати нових робила Україну ласим шматком для ворогуючих сторін. Напередодні війни тільки в підросійській Україні вироблялося майже 160 мільйонів тонн хліба. Україна мала також значний людський потенціал, який можна було використовувати у воєнних цілях. Так, за весь час війни до російської армії було призвано 3,5 мільйонів українців, а до австрійської – понад 300 тисяч. Україна в планах Німеччини. Німеччина прагнула приєднати Україну до складу майбутньої Великонімецької імперії. Україна розглядалася також як зручний плацдарм для просування на схід аж до Індійського океану. Для досягнення цього планувалося провокувати та підтримувати сепаратистські настрої і рухи у Наддніпрянській Україні. Україна в планах Австро-Угорщини. Правлячі кола Австро-Угорської імперії розуміли, що монархія не витримає приєднання до неї ще 30 мільйонів українців. Тому інтереси імперії зосереджувалися на Волинській і Подільській губерніях, на які не претендувала Німеччина. Для Австро-Угорщини вигідним був протектор Німеччини над Україною, тому що при такому варіанті розширився б російсько-німецький кордон та поглибилося російсько-німецьке протиріччя. Російські плани щодо України. Російська імперія претендувала на завоювання Східної Галичини, Буковини і Закарпаття. Після цього царська влада планувала покінчити з так званим Мазепським центром, тобто із зосередженням сепаратистів та потенційних зрадників. На її думку, знаходився на західноукраїнських землях. Для цього Росія використовувала гасла панславізму, фінансувала москвофільський рух, який мав продемонструвати бажання українців воз'єднатися з матінкою Росією. Привід до Першої світової війни. На 1914 році рік протиріччя між Троїстим Союзом і Антантою вкрай загострилося. Зоною особливої напруженості стали Балкани. Правлячі кола Австро-Угорщини за підтримки Німеччини вирішили ударом по Сербії остаточно утвердити свій вплив на Балканах. Невдовзі з'явився привід для оголошення війни. 28 червня 1914 року в місті Сараєво, столиці Боснії, яка насильницьки була приєднана до Австро-Угорщини у 1908 році, був убитий спадкоємець австро-угорського престолу ерцгерцог Франц Фердинанд. Терористичний акт здійснив боснійський серб Гаврило Принцип із таємної організації «Мала Босна».
5 липня 1914 року після вбивства Франца Фернанда австрійський уряд отримав запевнення Німеччини в підтримці його претензій до Сербії. Кайзер Вільгельм II обіцяв австрійському представнику, що Німеччина підтримає Австрію навіть у випадку, якщо конфлікт із Сербією призведе до війни з Росією. 23 липня австрійський уряд пред'явив ультиматум Сербії, у якому містилися принизливі для незалежної держави умови. Це відбулося у 6 годині вечора, а відповідь повинна була надійти через 48 годин. Союзниця Сербії Росія зробила спробу уладнати конфлікт мирним шляхом, виступивши з ініціативою об'єднань зусиль трьох країн – Великобританії, Франції та Росії. Однак союзники Росії відмовилися від компромісу, а президент Франції Пуанкаре наполягав на проведенні твердої політики щодо австрійсько-німецького блоку. Усе ж серби за порадою союзників Росії погодилися задовольнити практично всі вимоги австрійців, за винятком пункту про участь австрійців у розслідуванні вбивства герцога на території Сербії. Однак Австро-Угорщина, яка підштовхнула до війни Німеччина, мала намір воювати навіть у тому разі, якби серби виконали всі пункти ультиматуму. 28 липня Австро-Угорщина розірвала з Сербією дипломатичні стосунки і оголосила війну. Через добу після цього, коли Белград уже бомбили, розпочала мобілізацію Росія. Скориставшись мобілізаційними заходами Росії і звинувативши її в підготовці до війни, Німеччина сама пішла на розрив відносин і 1 серпня 1914 року оголосила війну Росії. Вступ у війну цих великих держав означав перетворення її на світову війну. Ну, як видно, до цього було, це в книжці не пишуть. В Сербії був траур, але Австро-Угорщина, яка мала намір почати війну, під час трауру в столиці Сербії, тобто в захопленому місті, намагалася зробити парад. І тому сербський дуже гарний націоналіст Гаврило Принцип застрелив двох цих представників, які Франца Фернанда та його жінку, коли вони намагалися провести цей парад в день їхнього трауру. І це стало приводом уже для подальших дій. Це була як ніби провокація від Австро-Угорщини. На цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.